Львівська майстерня шоколаду. Леся пішла, быстро сіла біля ведмежушки. <laughs> Не хочет возле мишки сесть. Що тут іти, іти, іти. І зайти от сюди. Тут, кстати, очень много ресторанов, в которых сидит очень много знаменитостей. Здесь закрытый двор, поэтому здесь можно увидеть кого угодно. Ой, тут, наверное, якась реставрація. А от є такий гномик. Дивіться, можна загадати бажання, потерти його так за хвостик, і воно збудеться. Якщо хтось хоче подробиць, де він знаходиться, пишіть, я вам скину геолокацію. А ось і Олеся. Вулиця Соборна. Ой, Соборна вулиця. Проспект Соборний. Це оперний тільки з другої сторони. Ресторан «Борщ». Початок вулиці Чорновола. Знаходиться така кафешка, той самий баранчик грузинської кухні. На той неділі були скидки у них. На дев'яносто дев'ять гривень можна було з'їсти безліміт шашлика. Ну, не знаю, наскільки це правда, ми туди не попали. Такий пам'ятник є.